Фургон рятувальний реве і гуркоче. Рятувальники в рацію радо муркоче. Рятувальне авто розпочало розгін. Рятувальна котяче радіє загін.
На фабриці у Віллі Вонки повз шоколадну ополонку пливуть угору уздовж річки украй цікаві чоловічки. Умпа-лумпи уперті, вмілі, пливуть уздовж полів ванілі.
Опівночі темної ночі, коли від страху киян беруть корчі, обжерливий злодій обачний обіди з'їда вельми смачні, все схрумає, стріскає, жвака, опівнічний той пожирака.
Невгамовна Джуді Муді одягнула теплий худі, джемпер, джинси, светр з пуху, невиправна джинджеруха.
Літера Н. Наталя Нагорна, кореспондентка ТСН. Новина. Навчить історія весела надійно будувати оселю. Розкаже, як Наф-Нафа дах прихистив братів невдах, як Ніф і Нуф не дали маху і набили сіромаху.
Літера Т. Серед туй, троянд і тисів, в темному і тихім лісі, де тигри теревені точать, а трутні у траві туркочуть, де стежкою для відчайдухів ступають тихцем лісу духи, там, де табун тамтешніх поні читають книжку про тупоні.